В межах юридичної автономії, яка надана нашим закладам в рамках закону про освіту, заклади самостійно визначалися в тривалості і в термінах початку осінніх канікул. Щодо в загальному по нашій галузі, хочу зауважити, що з 28 жовтня протягом тижня осінні канікули будуть мати 42 заклади з 53 шкіл нашої громади. Відповідно, ці рішення прийняті педагогічними радами кожним закладом окремо. Також хочу зауважити, що 10 шкіл нашої громади, в тому числі і сільської місцевості, відмовилися від осінніх канікул, беручи більшу тривалість зимових канікул саме за рахунок січня. Тобто в грудні будуть йти, так як в принципі більшість галузі з 23 грудня, але будуть мати довші канікули у січні. Також хочу зауважити, що два заклади загальної середньої освіти мали робочі суботи і відмовилися від осінніх канікул. Зимові канікули вони будуть розпочинати значно раніше. Один заклад буде розпочинати з 9 грудня і буде тривати перший тиждень січня, а один заклад буде мати зимові канікули з 16 грудня. Тобто вони об'єднали.